Фаріон звільнено з Львівської політехніки. Ви знаєте, не встиг я тільки відео записати про те, що буде робити Львівська політехніка після звинувачень СБУ. Адже Львівська політехніка ще вчора заявляла, що ніяких претензій до пані професорки у них немає. А тепер, видно, претензії з'явились. Ну, знаєте, це дивно дуже. І що ж таке пояснили керівництву Львівської політехніки, чи де вона там працює, вибачаюсь, політехніка. Що пояснили очільникам Львівської політехніки, я не знаю, що в них так просвітлилось, що не може людина, яка з такою ненавистю відноситься до воїнів, захисників України, в тому числі російськомовних, не може ця людина виховувати молодь. Вона може записувати ролики, відео, вести вебінари. І я думаю, що вона зараз розкрутить свої ресурси і буде заробляти досить непогано на рекламі і може робити вебінари свої. Ну, наприклад, підготовка ЗНО з української мови. Я думаю, що запишеться багато. Можливо, навіть воїни Збройних сил запишуться до неї і будуть вивчати курс української мови. Власне, з цього потрібно було й почати, що ви, як спеціалістка, можете запропонувати воїнам нашим, там, наприклад, прискорений курс, або спрощений курс, або курс онлайн-курс, а не просто їх хейтити. Не варто. Всі громадяни України, якою мовою вони не говорять, українською, англійською, а деякі, ви знаєте, кажуть, що говорять і угорською, а деякі кажуть, що говорять і польською, а деякі російською. І всі вони громадяни України. І ніхто вам не дав право принижувати їх в їх громадянських і конституційних правах. Я особисто, як колега, теж викладач пані Фаріон, не дуже задоволений таким методом боротьби з пані Фаріон. Ви знаєте, звільнення людини – це завжди погано. Це завжди як чорна мітка. Це завжди залишити людину в її ненависті, на мою думку, в її злобі і залишити її без засобів до життя. Сподіваюся, що в неї вже є пенсія, не знаю. Я думаю, що потрібно було трішечки по-іншому. А то звільнити з роботи – це найпростіше, що можна зробити, і це трішечки так, знаєте, по-радянському. От довести справу до суду, оце воно було б законно. А потім за рішенням суду вже приймати рішення, звільнити чи не звільнити.